Владислав Селезньов, військовий аналітик, приєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, стосовно оперативної ситуації на фронтах, я вже говорив сьогодні, що ми абсолютно дотримуємося тих порад Міністерства оборони стосовно інформаційної тиші навколо контрнаступу і при всьому бажанні чути або говорити про надзвичайно оптимістичні якісь речі, ми от зараз мислимо якби саме в цій парадигмі. Чи погоджуєтеся ви, що це речі надзвичайно серйозні і не потрібно чинити так, як чинять західні засоби масової інформації, приписуючи Збройним силам України або Збройним силам Російської Федерації якісь надзвичайні звитяги або навпаки провали?
Друзі, у 2014 році, у лютому місяці, Російська Федерація розв'язала проти суверенної України нічим не обґрунтовану, неспровоковану гібридну агресію. До цієї гібридної агресії є дуже важлива складова. Це інформаційна агресія. І саме ця інформаційна агресія є таким собі дуже серйозним підґрунтям для вчинення тих чи інших злочинних дій з боку Кремля у відношенні до України. Тому очевидно, що дотримання інформаційної гігієни є надзвичайно важливим фактором. Буквально один приклад. Справа в тому, що насправді наші воїни зараз звитяжно, героїчно, мужньо захищають наші рубежі та позиції, де це можливо, проводять контрнаступальні заходи. Але ці заходи, вони відбуваються відповідно до плану і вони потребують певної інформаційної тиші, тому що мало вийти на нові рубежі та позиції. На них треба закріпитися, підтягнути танки, артилерію, системи протиповітряної оборони, бути абсолютно впевненим в тому, що противник в рамках контратак не зможе вибити нас з тих позицій, які ми звільнили від російських окупантів. І саме тому український генеральний штаб повідомляє про здобутки, про повернення наших територій лише після того, як повністю впевнений в тому, що це наша земля, ми на ній надійно закріпилися, і жодні спроби ворога контратакувати будуть невдалими. Бо ворог, ми маємо знати, пам'ятати про те, що потужний. Він має ресурси, він ретельно готувався до українського контрнаступу. Щонайменше три рубежі лінії оборони лише на півдні Запорізької області, на окремих ділянках. Це свідчить про те, що Путін та його оточення дуже ретельно готуються і вони прагнуть закріпити за собою ті території, які вони називають новими регіонами Російської Федерації. Але ж очевидно, що українська армія, український народ має іншу думку, і я певен, що перемога буде за нами. І єдине питання, яке зараз на часі, це питання ціни нашої перемоги.
Пане Владиславе, стосовно того, де зараз Росія акцентує свою увагу, тому що, ну, очевидно, вони були зосереджені на Бахмуті, на Донеччині, аби взяти під контроль ці найближчі населені пункти. А що зараз? Ну, тому що там Україна зараз має перевагу. Чи можна сказати, що російські військові переосередилися зараз? Херсонщина, південь України?
Друзі, відкриваємо зведення від Українського генерального штабу сьогоднішнє ранкове. Там чітко зазначено чотири основних напрямки, де росіяни намагаються ще атакувати. Ці атаки не трансформуються в якісь територіальні здобутки, але тим не менш пекельні бої на Авдіївському, на Мар'їнському напрямку, на Лиманському та на Бахмутському тривають. Те, що відбувається на півдні Запорізької області, ну, очевидно, що росіяни мають причини для того, щоб хвилюватися, м'яко кажучи. Саме тому вони знімають свої частини та підрозділи з Херсонського напрямку. Ну, очевидно, що після нищення греблі в районі Нової Каховки вести навіть теоретичну мову про форсування Дніпра не доводиться. Надто складна там екологічна ситуація, пов'язана з цією катастрофою. Ну і відповідно російські десантники, які донедавна знаходились на півдні Херсонської області, зараз переміщуються на південь Запорізької області для того, щоб посилити ті угрупування путінських військ, які діють в напрямку в районі Василівки, в районі Токмака, на Бердянському та Маріупольському напрямках. Очевидно, що війна триває і ворог дуже ретельно відслідковує всі рухи українських сил оборони, щоб завадити успішному українському контрнаступу.
Ви, певно, так само, як і ми, бачили оприлюднені матеріали, наприклад, видання «Телеграф», робили вони такі графіку, перемальовану з супутникових знімків про редути оборони армії Російської Федерації, якраз от ви згадали, в Запорізькій області. І якщо подивитися по протяжності лінії фронту, сектори, де найбільше цих фортифікаційних укріплень набудували або нарили цих окопів Російська Федерація, то це саме Запорізький напрямок. Тобто, чи можна, пане Владиславе, з цього зробити висновок, що російський генштаб якраз і розглядає Запоріжжя як основний сектор оцього українського контрнаступу?
Мало того, що три лінії суцільної оборони, в тому числі тотальні, фактично абсолютно за своєю щільністю протипіхотні та протитанкові поля, так ще й три потужних осередки оборони Росія створила. Зокрема, в районі Василівки, в районі Токмака, в районі Мелітополя. Вони надзвичайно хвилюються тим, що українська армія в рамках контрнаступу спроможна вийти до кримських перешийків, а це значить, що такий сакральний для Путіна особисто Крим може опинитися в зоні надзвичайного ризику. Бо і українські «Хаймарси», і ракети «Шторм Шедоу», що ми маємо на озброєнні, тоді почнуть свою дуже важливу діяльність щодо нищення Кримського мосту, щодо нищення усіх ворожих військових об'єктів на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Не дарма ж президент України Володимир Зеленський, звертаючись до мешканців Криму, наголошував на тому, щоб кримчани тримались чим далі від ворожих об'єктів на території тимчасово окупованого Криму, бо це смертельно небезпечно. Чому? Бо ці цілі є законними. Ворожі військові об'єкти, летовища, склади, бази, арсенали, командні пункти, пункти управління та зв'язку противника – то є законні цілі, які підлягають знищенню. І вони будуть знищені.
До речі, ще про зброю. Президент України підтвердив те, що триває контрнаступ. Міністр оборони сьогодні і також з представниками міністерств і міністрів оборони країн НАТО сьогодні проведуть зустріч. Буде йти розмова знову ж таки про черговий, про Рамштайн, про допомогу військову, про авіацію, про F-16, які нам так необхідні. Питання посилення контрнаступу і нашої сили зараз в озброєнні, пане Владиславе, в тому озброєнні, яке ми ще чекаємо з-за кордону?
Звичайно, що нам надзвичайно важливі усі кейси військово-технічної підтримки. І перспективні, мається на увазі ракети до систем протиповітряної оборони, додаткові системи протиповітряної оборони, бойові багатофункціональні системи на кшталт F-16, але так само нам потрібно озброєння, боєприпаси для наших поточних справ. Бо нинішня війна – це війна артилерії, звісно, що нам дуже потрібно і високоточні снаряди типу «Екскалібур», і ракети до РСЗО «Хаймарс», і інші типи боєприпасів, озброєння і техніки. Техніка так само важлива. Російські пропагандисти волають, мовляв, вони там пошкодили нам декілька одиниць бронетехніки. Так бронетехніка виконала ключову місію. Вона в першу чергу зберегла життя та здоров'я наших воїнів. Ну а те, що пошкоджено, що можливо полагодимо. Ну а щось треба буде знову ж таки робити запит до наших західних партнерів для того, щоб отримати додаткові партії і танків, і бойових машин піхоти, і бронетранспортерів. До речі, щодо майбутнього Рамштайна, я переконаний в тому, що основні рішення вже ухвалені. Бо щоразу тільки но спілкуються між собою два міністри оборони, відповідно, Сполучених Штатів Америки та України, вони вже завершать той самий цикл підготовчих заходів, які стають публічними, ну, щонайменше частина тих рішень стають публічними в рамках Рамштайна. Бо ж очевидно, що чимало того, що ми отримуємо за результатами Рамштайна, залишається за лаштунками, і це добре. Най ворог не чувається, але розуміє, що ми отримуємо значно більше, ніж про те стає відомо широкому загалу.
Ну, в принципі, настрій дуже позитивний, і міністр оборони України Олексій Резніков ще кілька днів тому зробив повідомлення на своїх соціальних мережах про те, що цей «Рамштайн» буде конкретно авіаційним. І це, ну, звісно, вселяє певний оптимізм. Ви також оцінюєте отаке публічне повідомлення? Воно ж не тільки для українців, воно, по-моєму, і для Кремля.
Безумовно, адже Олексій Резніков найбільш залучена посадова особа в країні от щодо перемовин з питань військово-технічного співробітництва з країнами колективного Заходу, з країнами, які входять до клубу «Рамштайн». Тож, якщо міністр оборони України має оптимізм, то він абсолютно ґрунтовний і він основан саме на тих результатах перемовин та домовленості, чи то в багатоформатному виді, чи на рівні міждержавних двосторонніх угод.
Насправді, якщо ще сказати про те, якої зброї ще немає в обговоренні, пане Владиславе, тому що ми вже чули навіть про F-16, от якщо коротко, що би вам ще хотілося почути, про яку техніку йде мова?
А Атакамс, мабуть, ракети, і буде нормально.
А така так важлива, але ж я ж, хоча і екс, але тим не менше військовий моряк, тому очевидно, що нам потрібно посилювати військово-морські сили. Надто зухвало Чорноморський флот Російської Федерації поводить себе в акваторії Чорного та Азовського морів, і з цим щось треба робити. Думаю, що наші британські друзі допоможуть, ну і інші так само.
Спасибі. Дякуємо.
Дякуємо вам. Владислав Селезньов, військовий аналітик, говорили про майбутній «Рамштайн», який, до речі, запланований на сьогодні.